Три базові вправи на підтягування, які показує Олександр. Перша вправа — класичні підтягування. Підборіддя над перекладиною, груди касаються турніка. Олександр молодець. Вправа номер 2 — зворотній хват. Можна робити як на ширині плечей, як вузько, так і широко руки. Більше пропрацьовується біцепс, а також добре працює спина. Паралельним хватом. В принципі, цей варіант трошки легший, але теж добре пропрацьовує і руки, і спину, і біцепс. Тому робіть його у зв'язці з попередніми двома вправами. Бачите, яка рельєфна спина від підтягувань?